Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо, чи зміняться розміри соціальних виплат, починаючи з 1 травня 2025 року. Дивіться, я хочу нагадати, що 2025 рік в соціальній сфері у виплаті соціальної допомоги для різних категорій населення, для малозабезпечених родин, багатодітних родин, для тих, хто має складні зараз так життєві ситуації, він нічого не принесе. Для тих, хто в плані змін, в плані збільшення, для тих, хто замість аліментів отримує, наприклад, тимчасову допомогу на так, як коли батьки ухиляються від сплати аліментів, все це залишається у нас із травня 2025 року також без змін. Розмір мінімальної заробітної плати. Дивіться, у нас прожитковий мінімум встановлений на 1 січня 2025 року, він встановлюється 2920 гривень для основних соціальних груп населення, так, для дітей віком до 6 років це 2563 гривні, віком від 6 до 18 років 3196 гривень прожитковий мінімум, для працездатних осіб 3028 гривень. Дуже часто ви мене запитуєте, чи може бути розмір пенсії у розмірі 2361 гривня, чи це соціальна допомога замість пенсії? Ні, мінімальний розмір пенсії у нас може бути на такому рівні і в 2025 році 2361 гривня – це наш мінімальний розмір пенсії, а максимальний 23 610 гривень. Тому що це прожитковий мінімум для людей, які втратили працездатність, він у нас залишається незмінним. Так само щодо соціальних виплат при народженні дитини, тут теж все абсолютно залишається без змін, все як було і раніше. І щодо допомоги грошової від держави на дітей одиноким матерям, так само розраховувати на збільшення соціальних виплат з 1 травня 2025 року не варто. Сьогодні з'явилася інформація, про яку говорять і народні депутати, з'явилася в телеграм-каналах, про те, що уряд обіцяє підвищити стипендії курсантам з 1 травня 2025 року. Прем'єр-міністр заявив, що з 1 травня вже є відповідна постанова, вона починає працювати саме з 1 травня, бо вона вже є прийнятою. І для українських курсантів розмір стипендії буде збільшений. Стипендія буде становити 8 тисяч гривень.
На останньому випускному курсі і тих, хто буде вчитися на відмінно, буде розмір такої стипендії становити 20 тисяч гривень. Та під час проходження практики також будуть платити теж 20 тисяч гривень. Тому мова з 1 травня поки що, зі слів нашого прем'єр-міністра, очікувати варто тільки підвищення стипендій для українських курсантів. Щодо інших соціальних виплат, все залишається без змін. Розмір мінімальної заробітної плати у нас також залишається 8 тисяч гривень. Всі вікові доплати, які передбачені чинним законодавством України до пенсій, надбавки, про які ми говорили, вони також залишаються у нас без змін. І вікові доплати, і доплати, якщо ви проживали в зоні відчуження, так, радіаційного забруднення. В попередньому відео я про них розповідаю більш детальніше. Тому все залишається, всі соціальні нормативи, які діють у нас наразі, вони з 1 травня 2025 року залишаться так само без змін. Якщо мова йде про тимчасову державну допомогу дітям, батьки яких ухиляються від сплати аліментів, то гарантований розмір від держави ви можете до 6 років він становить 1281 гривня 50 копійок, максимальний 2563 гривні, гарантований 1598 гривень і максимальний для діток від 6 до 18 років 3196 гривень. Тому єдине, хто отримав так трішки підвищення, це ті, хто мають статус малозабезпечених родин, тому що там стаття 9 закону України, так, про державну соціальну допомогу, був її розмір підвищено, це також передбачено законом України про державний бюджет на 2025 рік.